Кредити на сонячні електростанції на десять років під нуль відсотків відмінили. Ви це чули? Що? Вова, вимикай рекламу по кредитам.
Ага, ок.
Від деяких клієнтів ми чуємо, що начебто кредитна програма для придбання сонячних електростанцій на десять років під нуль відсотків була зупинена. Але ні, ця програма ніколи не зупинялась. Натомість вона змінилася у кращу сторону. По-перше, це нуль гривень перший внесок. По-друге, якщо раніше площа будинку не мала перевищувати двісті п'ятдесят квадратних метрів, то зараз це триста квадратних метрів. Якщо раніше рахунок за електрику мав приходити тільки на ту особу, яка бере кредит, то зараз рахунок може приходити на всіх родичів першого ступеня спорідненості. Якщо раніше треба було, щоб нерухомість належала одному з подружжя, то зараз нерухомість також може належати першим родичам. У всьому іншому все так само. Кошторис до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень, кредит до десяти років, потужність станції до десяти кіловат, ємність акумуляторів до десяти кіловат годин. І інвертори повинні бути гібридні. Тож, Вова, вмикай рекламу на кредит.
Ага, ок.
Бо ми будуємо сонячні електростанції під ключ у кредит. Гібридні десять кіловат, якраз ті, які вимагає держава по кредитній програмі. Звертайтесь до нас, робимо кошторис, відправляємо вам, ви відправляєте до банку, банк вам погоджує кредит, ми приїжджаємо, будуємо сонячну станцію під ключ. Номери в описі відео. Інші контакти у описі профілю.